В цьому році ринок нерухомості суттєво стабілізувався, говорить спеціаліст. І на більшій території України продажі та покупки житла зросли. Стабільність цін спостерігається перш за все в західних регіонах.
Зрозуміло, що більш активна ситуація, більш активний ринок в західних регіонах України – це там Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська, Чернівецька, Закарпатська область. Там і відновлення будівництва нових об'єктів відбувається більш активно, і вторинний ринок також активний, і ціни там ну, ще, можливо, не відновились до довоєнних, але вже так десь вони знайшли свої показники до довоєнного періоду.
На заході країни є попит, є покупці, є зацікавленість в об'єктах нерухомості. Але пропозицій там не так багато, як було до війни, тому ціни тримаються і не знижуються, підкреслює експерт. У Львові сьогодні в середньому продають житло по 1200-1300 доларів за квадратний метр. В інших крупних містах на заході України ціни трохи нижче, на рівні 1000 доларів за метр, як і до війни. А саме стрімке зростання цін на Закарпатті.
Найбільші показники показує Закарпаття, Ужгород, Мукачево. Ну, там нерухомості не так багато було і зацікавленість до цього регіону підвищилась. Отже, там люди купують, там ціни підвищились десь на відсотків 30-40 від довоєнних навіть.
В Києві ціни на нерухомість поступово збільшуються, хоча до воєнного рівня вони ще не досягли – 1000-1200 доларів за квадрат на вторинному ринку, у новобудовах вище. Експерт констатує, в цілому ринок нерухомості поступово повертається до довоєнного періоду. Звісно, мова йде про міста, де не йдуть бої.
Стосовно південних регіонів, ну, в першу чергу Одеса, також в цілому ринок стабільний, ціни поступово повертаються до довоєнних, ну, тобто є попит, люди купують. Ну, можливо, Одеса десь поступається ще Києву і Львову за темпами, проте в порівнянні з минулим роком все ж таки ситуація покращується і ціни, ну, десь в районі, я думаю, до 1000 доларів квадратний метр, це середня ціна буде по Одесі на сьогоднішній день.
На ринок нерухомості впливає повернення людей з-за кордону в Україну, стабілізація гривні, відновлення будівництва, говорить експерт. Відновлюються продажі і в Харкові, і в Запоріжжі, Миколаєві, Дніпрі, незважаючи на те, що ці міста і зараз страждають від обстрілів. Але там ринок відновлюється поки повільно. В цілому по Україні і продають, і покупають не так активно, як до війни. Але для ринку нерухомості це добре, пояснює експерт.
Різкий баланс в сторону, наприклад, збільшення пропозиції або навпаки збільшення попиту, він різко вплине на ціни, що не бажано для ринку нерухомості. Ринок нерухомості не любить стресові ситуації.
І зараз так якраз такий баланс попиту і пропозиції, він достатньо спокійний, да, тобто достатньо пропозицій і для нього достатньо попиту.
Ціни на нерухомість будуть зростати і в подальшому, особливо на вторинному ринку. Все залежить від ситуації в Україні, як на фронті, так і в економіці, констатує експерт.